ПЕТ-плитка універсальна, з нею можна легко та стильно зробити будь-який ремонт на стіні та стелі житлових приміщень, кухні, вітальні, спальні, передпокій, санвузол, балкони та інші приміщення зміняться всього за декілька годин, даруючи гарний настрій своїм мешканцям. Візуально ПЕТ-плитка схожа на такі альтернативні матеріали, як керамічна плитка, скло і навіть мармур. Проте в порівнянні з ними вона має дуже багато переваг. Ціна альтернативних матеріалів з тією ж площею покриття в декілька разів більше, ніж вартість ПЕТ-плитки, тому, обираючи її, можна зекономити значні кошти. Нижча вартість доставки та економія на вантажниках. Вага стандартної керамічної плитки розміром триста на шістсот важить близько трьох-трьох з половиною кілограмів, мармурової плити від чотирьох з половиною кілограмів, тоді як вага ПЕТ-плитки триста на шістсот міліметрів складає всього сто чотири грами, а рулон шістсот на три метри дев'ятсот грамів. Тому, на відміну від альтернативних матеріалів, витрати на логістику ПЕТ-плитки значно менші та не потребують додаткових фізичних зусиль. Відсутність розхідних матеріалів. ПЕТ-плитка має клеєву основу та не потребує додаткового клею, а для того, щоб відрізати необхідний розмір, потрібні звичайні ножиці, які є у кожному домі. На відміну від ПЕТ-плитки, для монтажу керамічної плитки, скла та мармуру потрібно щонайменше клей, затирка, гідрофобні засоби та багато інших допоміжних матеріалів. Знов економія бюджету на ремонт. Не потрібно викликати спеціаліста для монтажу. Монтаж керамічної плитки стартує від трьохсот гривень квадратний метр, монтаж скла від чотирьохсот гривень квадратний метр, а мармуру від семисот. ПЕТ-плитку може встановити кожен самостійно, навіть не маючи навичок ремонту. Економія часу на ремонт. На монтаж керамічної плитки, мармуру або скла буде потрібно від двох днів до тижня, в залежності від об'єму робіт. Використовуючи ПЕТ-плитку, ви матимете готовий до експлуатації простір вже через декілька годин, при цьому без жодного будівельного сміття. Ви тільки уявіть, щойно ви зробили ремонт на власній кухні своїми руками, буквально за декілька годин без жодного сміття, і вже готуєте каву та чекаєте друзів, щоб показати новий стильний дизайн своєї кухні.